Доброго всім дня. Може, пам'ятаєте, колись я записував відео а, про цю машину, що через війну люди, ну, залишили і виїхали за кордон. Там в коментах мені дуже багато писали, що не може бути за такий термін. Там вже колеса спустили і так далі. Ну от вона так і дотепер стоїть. І колеса тут не сп... А, тут уже даже навіть щось росте. Ну, але колеса не спустили. Ну от просто машина валяється. І ніяка це не постанова, а так і є насправді. І жодне колесо не спустило. Да, воно вже все ржавіє. Бачу, тормозні диски вже повністю все поржавіло. Ну от до чого війна доводить. Що люди просто кидають і уїжджають.